З поцілунками, обіймами та сльозами на очах зустрічали бійців підрозділу окремої артилерійської бригади «Захід», рідні, близькі та небайдужі тернополяни. Михайло і Марія приїхали зустрічати сина Петра. Розповідають, в зоні АТО він прослужив 8 місяців.
Він поїхав в травні, 17 травня, прослужив 8 місяців, вертається додому. Звичайно, що радісні, бо чекаємо з дороги.
Якось спілкувалися з ним, поки він був там?
Ну, звісно, по телефоні.
По телефоні деколи.
Переживали, напевно.
Ну, да.
Переживали, тож такі неспокійні часи, та й переживали.
Мама, тато та семеро братчиків і сестричок приїхали зустрічати бійця АТО Романа. Кажуть, всі дуже скучили за ним.
Зранку ми вже його чекали. Ми хочемо, щоб додому приїхав сьогодні, ще на святу вечерю, щоб був. Пустять його, не знаєте? Не знаєте. Ну, ми хотіли б його забрати на вечеру ще.
Чекаєш братика, так?
Та.
Говори щось.
Та. Кай.
Розкажи, як ти любиш його, який він, як ти сумуєш за ним. Що з братиком будеш робити, коли він повернеться? Будете кататись на санках?
Та.
Підрозділ окремої артилерійської бригади «Захід» вибув із зони виконання бойових дій у Луганській області і прибув у Тернопіль на місце постійної дислокації. Загалом їх повернулось більше сотні. Вони не зазнали втрат і поранень, кажуть військовослужбовці.
Цей підрозділ був з моменту формування бригади. І, відповідно, цей підрозділ виконував свої завдання, можна сказати, з початку 2015 року. Проводилась ротація військовослужбовців, хто йшов там по третій, по четвертій хвилі, вони йшли, тобто демобілізувалися, на місце їх приходила інша хвиля. Відповідно, підрозділ знову формувався і таким чином він виконував свої завдання.
Також запевняють, повернені бійці АТО матимуть можливість пройти реабілітацію.
Хлопці, які прибули з зони АТО, вони прибувають сюди в частину. Відповідно, по можливості будемо надавати цим військовослужбовцям відпустки, щоб вони побули вдома біля рідних, біля батьків, щоб відпочили. Я думаю, більше як 10 днів, тобто від 10 і більше. Ті хлопці, які не відгуляли свої відпустки за, наприклад, 16 рік, обов'язково їм ця відпустка буде надана.
Бійці привезли з собою військову техніку, яку прийдеться розгружати майже 2 доби. Зокрема, це військові тягачі, вага одного майже 10 тонн.
Техніка – це військові тягачі, Які відповідно за допомогою цих тягачів здійснюється переміщення гармат, тому що гармати в нас не є легкі, відповідно, вони є тяжкі, відповідно, вони не мають свого ходу, спеціальні військові тягачі, які їх переміщують.
Олександр – один із бійців, що повернулися. Розповідає, родом із села Яблунів Гусятинського району. Запевняє, захищати свій край – його обов'язок.
Не боїмося і будемо відстоювати свою державу за своїх дітей, батьків, а там далі як буде. Щоб наші діти жили в вільній державі, як то кажуть, рідної землі під ногами і синього з неба.
Попри те, що на вулиці був мороз, на серці теплішало. Людській душі гріла думка, що додому повернулись наші захисники. Не всі, лише один підрозділ. Проте це спонукає вірити, що невдовзі повернуться й інші. Закінчиться війна і в українських родинах на святвечір не чекатимуть рідних із фронту.